Всім доброго. Сьогодні в нас східний вітер. Підкинув молодь. Тренувальний сезон починається. Вчора сокіл навіть прискакував. Ну так, без особливого бажання наскочив. Начебто нікого не взяв, розігнав. Позбиралися всі. Начебто всі, бо я так не дуже знаю, хто там був, не дуже зараз слідкую, хто є, кого нема. Голубів та й небагато, але поки уважно так не слідкую за ними. О, щось це. А, то пташка їх ганяє, бо я думаю, щось Григорова голубка, думаю, щось не те. А то стрижі їх тут ганяють. І вона, он, бачите, он, мотаються за ними. Стрижі. І голуби мотаються від них. Так, щоб я хоч зрозумів, що у нас, бо таке щось воно там біля них, блін, купа цих этих, чи ластівки, чи стрижі. Вон, трійка тут, блін, бог знає що, 11-й бачу тут. 85-й тут, ось Григорова тут, 19-та, червона. Але основна п'ятірочка, вона повище. Ну, зараз повинні вони заспокоїтись. Ось п'ятірочка. Я думаю, що вони вже така непогана вже висота у них там. Дивно, що стрижі на цій висоті їх теж дошкуляють їм. Там одесит молодший є, ще молодший. Цього року вже молодий одесит. Це 96-та. Така бокатенька. Ох, нічого собі, хороша висота вже, четвірки хороша. А от ці щось переляку, хто куди, ну їх трохи ворошну. Ну, я не бачу їх стрижі, бачу червону. Погнали. Червона, воно на сонце. Десь тут я її бачу на сонці. Десь вона там.
Так, хтось ось вже, бачите, аж тут. Воно тільки що там було. Четвірка висока. Четвірка висока, блін, там мій маленький білохвостик мій. Подобається мені там молоденький такий. Блін, знов пішов. Він вчора там був от в цій, коли сокіл ганяв. Він там був вгорі. Я думаю, блін, чи за нього переживав, але він прилетів. І сьогодні я дивлюсь, знов він там. Тих, хто вгорі. Ось вона, да? Спіймав когось. Ось голуби височенько вже вони, височенько. Ось це мій. Я чомусь забув його номер. 96 чи щось таке. Мені він подобається такий. Думаю, що голубонька буде. Невеличка, така акуратненька. І бажання. Чомусь запам'ятав, бо вона ще встигла з піскуньонка, я там її якось підкидав. Вона піскуньонком як рванула вгору, колись я її кинув, і так вона одразу мені запам'яталась. Ой, я отак от їх камерою. А, ні, бачу, бачу. Хотів сказати, я їх очами не дуже та й бачу. Ну, високо вони. Погано їх блакитне небо, погано їх. Ту пару, що я тримав, я, якщо чесно, очима не бачу. Бачу Грігорова оце червона. Зараз спробую, намагаюся спіймати їх. Когось намагаюся, когось піймаю, когось ні. Ну, та четвірка, вона, ага, вона, я бачу, вона трохи якось. Тільки там вже там не четвірка, щось я, коротше, їх загубив. Повністю. Пару бачу. Ну, погано бачу. Погано бачу пару. І вони так далеченько. Пара вже. Я бачу пару, ну начебто вони тримаються, але скажу таке. А ні, трійка там, не пара навіть, а трійка. Зараз спробую вам їх підтягнути, показати. Ну і зараз мені треба орієнтир, бо я не можу. Я очами їх погано бачу. І висота хороша, і вони ще й відтягнулися. Ой, а де, блін, я поміняв, позицію змінив, і я тепер їх не можу знайти сам. Так, я вам поки на голубів там щось тримаю.
А сам намагаюся. Ось ця червоненька, вона якби тут, да? Де вона моя червоненька? Вона тут, вона тут. Я її по цьому дротові я дивлюсь. Щось я її не можу спіймати, хоча вона тут біля мене і низько, і все. О, все, поставив. Спіймав голубку і виставив фокусування правильно. Тепер я можу вам їх показати. Ой. Ладно, ця тут. Там я бачу чи то четвірку, чи то трійку, але вони там були, да? А де вони тепер? Хто його знає. Хто його знає, де вони тепер. Ладно, я поки вимкнусь. Якщо що, знайду їх, буду щось вмикатися. Що можу сказати? Не бачу я голубів, але пара вже сіла. Ну, червона 19, що Грігорова Бориса Трохимовича, вона сіла і тільки що з гори прям впала дуже так доволі швидко. Сідала. Ну, 43-я голубка з синім кільцем вона. Ось вона сидить збоку, бачите, вона. Але ці, що 19-та червона, що ця стальна, вони вже перші плоду, вони вже досвідчені, якби вони вже літали і не раз літали. Тобто вони знають, що це таке. А от сирих, молодих, от їх якраз немає. Вони забрались так вперше туди під покриття. Ці зорієнтувались, випали. Ну, червона там і не була, скажімо, з ними, але 43-я, ну вона 43-я і вчора вона була, коли сокіл поганяв, вона теж там була і теж вона швидко прилетіла. Ну, вона так вже досвідчена, така клята голубка вже. А ось сирих молодих я не бачу. Я двох знаю, хто там був. Це обидва 96-ті, начебто там. Там просто різні кільця. От мене там не вистачало кілець, так я ото минулорічні і позаминулі підчіпляв. Так от якраз ото білохвостик, що мені подобається, дуже рябий такий. Ну він 96-й. І отаке щось бакатеньке 96-те.
От що хвостом до нас, а може, це воно і є. Ну, я їх ще не дуже розрізняю, але коли кидав, я пам'ятаю просто, що я її кидав останній, і воно вгору, вгору, вгору пішло. І пішло, і пішло вгору. Пара цих була. Ну, в мене цих таких кілька штук. Так що я їх ще не розрізняю. А ось хто там був ще, я навіть не знаю. 43 сіла. Ну, все, так поки що тоді пауза. Буду дивитися. Отакий. Отакий схожий там. Молодичкий білохвостий. Такий темний. Рябий. Теж 96-й там. Що мені подобається він. За нього я вже казав, сказав багатенько. Я роздивляюсь небо, нічого не бачу. Та небо блакитне було за прогнозом. Хмарність повинна бути. Щось я не бачу цю хмарність. Вона воно там десь є, бачите, таке. Хмарність, але тут немає щось ніякої хмарності, блакитне небо. І вже так спекотно. Вранці холодрига була, а зараз прям так швидко-швидко. Сонечко тільки піднялось, все нагріло. Ну все. Поки вимикаю, багато балакаю, багато розмовляю, а сам роздивляюся. Поки пауза.